Вітаю усіх, хто притягнувся на цей розклад. Сьогодні у нас діагностика дітей, діток. <clears throat> Колись я обіцяла, і <laughs> зараз прийшла черга для діагностики діток. Десь була інформація про те, що ідуть <clears throat> якісь магічні там та речі на дітей, тому зараз зробимо діагностику. Ми будемо мати три варіанти. Ось так. Ось так вони випали, ось так ми зробимо. Один, два і три. Так, три таких варіанти. Так, три варіанти. Перший, другий, третій. Угу. Робимо конкретно діагностику магічного негативу, чи є на ваших дітках або на дітках, яких ви <laughs> загадали на відповідний варіант. І так, да, дивимось, просимо підказки, просимо рекомендації, поради. Обов'язково таку інформацію перевіряємо індивідуальною діагностикою, тому якщо просто пішов тривожний сигнал, якщо вам інформація відгукується, да, відчуваєте відгук у цій інформації, то тоді раджу, звісно, зробити ще індивідуальну діагностику, перш ніж починати якісь чистки. Це не тільки дітей стосується, і дорослих також. Значить так. Давайте спочатку подивимося сигніфікацію конкретної дитини. З приводу дітей їхнього віку, ну, я б тут обмежила. Я б обмежила, давайте, до віку 18 років. Ну, плюс-мінус буде, мабуть, коливатись, але так, від малюсіньких до 18 років. Ось так дивимось діток. Старші — це вже, я вважаю, дорослі люди, тому можна просто дивитися діагностику, общі розклади для дорослих людей. До 18 років дивлюсь. Отже, покажіть мені, будь ласка, в якому енергетичному стані зараз знаходиться дитина, да, від маленького до 18 років для першого варіанту. Енергетичний стан цієї дитини. Да? І тим самим сигніфікація, ви зрозумієте, чи підходить цей варіант тій дитині, яку ви загадали на відповідний варіант. Енергетичний стан дитини, другий варіант. Другий варіант. Енергетичний стан на даний момент дитини, третій варіант. Третій варіант.
Третій варіант. Не буду чекати, якщо вам потрібно ставити на паузу і обирайте, але я завжди кажу, що не варто довго думати, довго чекати, прислухатись там до чогось. Інтуїція спрацьовує завжди миттєво. Я завжди раджу обирати те, що перше впало в око. Ось питання, ось запит, ось моментально реагує ваша інтуїція, моментально далі то вже йде, вже працює мозок, мозок там може свої ігри включати, тому я рекомендую вибирати інтуїтивно, не задумуючись, перше, до чого потягнуло, перше, на що впало око, без логіки, без обдумування, аналізування, концентрації. Не треба там концентруватися. Я так раджу. І далі так, чи є магія, да? Чи є магія, чи є магічний негатив, магічні програми на дітях, яких загадали на перший варіант? Чи є тут магія? Так, перший варіант. Чи є магія на дітях з другого варіанту, яких задали на другий варіант? Другий варіант. І чи є магічний негатив на дітях з третього варіанту? Третій варіант. Ух ти, на третьому варіанті тут прямо танцюють карти. Третій варіант, але я не буду вже озвучувати, що мені підсвічують, бо я не хочу збити з толку вас, себе. Будемо бачити зараз вже конкретно в кожному варіанті. Третій варіант, чи є магічний негатив. Якщо є магічний негатив, візьмемо оракулом уточнення. Що це за магічний негатив? Може, який ритуал робився, може, є якісь там, я знаю, підклади, прив'язки, мороки, непрогляди, защити, отводи, ну, всякі якісь такі програми, подпрограми на основному негативі. Перший варіант. Другий варіант. Програми, подпрограми, якісь підказки. Третій варіант. Так. Так, отже, вибирайте. Я на секундочку поставлю на паузу, зміню собі свічечку, бо якось швидко догоріла, поки я тут мостилась. А ви якраз маєте можливість поставити на паузу і вибрати, або, так як я кажу, не треба ставити на паузу, просто де потягнуло одразу, да, з першого моменту, той варіант і вибирайте. І тепер продовжуємо. Відкладаю всі варіанти наші в сторону.
Третій, другий. І дивимось перший варіант. Сигніфікація або енергетичний стан дитини, яку ви загадали на перший варіант. Дитина має якісь таланти, яскраво виражені, має лідерські якості. Може бути таке, що дитина, наприклад, вже реалізовує свої таланти, може бути щось публічне, так? Я думаю, всі розуміють, про що може йти мова, так? Виступи десь, там, я знаю, змагання, сцена. Неважливо, які таланти. Тут просто така, ну, дійсно талановита дитина. І, ну, такі має лідерські якості. Така дитина, яка створена перемагати, створена дитина, якій от талант, мама мія, <laughs> зараз секундочку, щось не можу видушити ці слова. Дитина, яка, от, знаєте, своїм талантом, тут не підкорює серця, а от заслужує, знаєте, увагу, публічність, от, визнання, мама, визнання. Тобто, ну, тут у дитини всі шанси стати, ну, реалізувати себе дуже-дуже прямо. Але справа в тому, що у дитини є проблеми з оточенням, соціумом. Тут уже пішло, в принципі, трохи діагностика по негативу. Тут є якісь проблеми з реалізацією того таланту і перешкоди в реалізації цього таланту якраз через проблеми з соціумом. Так? Соціум, оточення, люди, які оточують, соціум, або людина, або дитина знаходиться в соціумі, який, ну, якось не так реагує на цей талант. Да? Може, якийсь нестандартний талант, наприклад, і знаходиться в соціумі, який такий там, то, знаєте, такий дуже традиційний, а, наприклад, талант якийсь такий дуже сучасний, і це традиційний соціум, ну, типу, знаєте, епатажна дитина, <laughs> там, умовно просто приклад, там, наприклад, одягається яскраво, там, да, ну, буде, наприклад, моделлю, <laughs> кінозіркою, там ще якоюсь епатажною людиною, і це вже ярко виражено, це вже проявляється, але живе в селі, де ніхто цього не розуміє, і там, наприклад, ну, або сміються, або дивакувато сприймається. Тобто тут якась така ситуація. Або інші якісь прояви, але однозначно дитина дуже талановита, на це треба звернути увагу. І або дитина знаходиться в соціумі, який, ну, або не здатний оцінити талант цієї дитини, або от, ну, немає можливості реалізувати, або тут є програма на ну, якийсь деструктив, на от, наприклад, програма на порушення взаємодії з соціумом, да? Відторгнення соціуму. Це я вже на ходу перекладаю, да, такі популярні загально прийняті поняття в езотериці, нічого нового я не придумала, так, я не збираюся на себе натягувати якісь там типу новопридумані капелюшки. Всі знають, да, такі поняття, хто цікавиться езотерикою, хто робить діагностики негативу, такі поняття, як, наприклад, Порча на взаємодію з соціумом, так? Там, чи ще щось таке. Так. Знаєте, тут таке йде відчуття. Дитина, наприклад, є такі пориви і бажання себе якось проявити, продемонструвати, показати цьому світу, показати людям. Може це проявлятись, ну, наприклад, якщо ви добре розумієте свою дитину, бачите, так, аналізуєте, спостерігаєте, з розумінням ставитесь, то ви розумієте, що дитина має такий порив себе розкрити, показати, так, проявити якось так яскраво. Але, ну, є якісь проблеми в соціумі, або немає кому показати то все, ну, немає публіки вдячної там і зрозумілої, тої, яка зрозуміє ці прояви, або ну, от щось дитину блокує. Тут є, от щось дитину блокує і не дає самовиразитись. Тут є явні порушення взаємодії з соціумом. Так, дивимось тепер конкретно негатив. Так, поїхали. Ну, та як вам сказати, прямо однозначно ще не кажу, що є негатив. Точно вам хочу сказати, що тут є прояв якоїсь людини, нещирий, нехороший. Зараз будемо виясняти, що це за прояв. Точно можу вам сказати, що тут є вплив цієї людини на психіку дитини, свідомість дитини, емоції дитини. Дивіться, якщо не магія, то тут є людина, яка демонструє, наприклад, дружелюбність, прихильність, я до тебе з дружбою, з добром і так далі, а насправді має якісь свої хитрі підступні наміри і дії. Людина ця впливає на вашу дитину таким чином, що пригнічує якось, ну, подавляє вашу дитину, або лякає. Тут може бути навіть якийсь фізичний прояв і тримає в страхі, наприклад, фізичними проявами. Або подавляє психологічним впливом. Тут явно хтось викликає у дитини страхи. Людина не чужа, якась із оточення, якась, ну, має доступ до дитини. Дивимось допи, може вони нам ще щось підкажуть. Ну, тут є, бачите, повторюється інформація, тут є вплив з боку, хтось управляє, хтось впливає на психологічний стан дитини, або навіть психічний. Ну, мені треба зрозуміти, звісно, чи є тут конкретно ритуалістика, чи це чисто маніпуляції, залякування, або щось з розряду такого побутового. Чи є тут магія, ритуалістика?
Ви розумієте, ну, нема карт магії ритуалістики, є карти процесу, так? Є жінка, яка або працює, ну, наприклад, в навчальному закладі, або заклад, який відвідує дитина, або працює, там, знаю, нянькою, ну тут не нянька, тут, ну, мені все одно іде, як є ритуалістика. Хто ця жінка, хто вона така? А що за пара? Так, дивіться, не вийшло жодної карти, яка однозначно каже, так, тут робили ритуал. Але всі карти вказують на те, що тут була присутня магія. Тут треба робити індивідуальну діагностику і уточнювати. Бо може бути ситуація така, що, наприклад, стоять непрогляди, або якісь там защиты від просмотра, да, і не виходить побачити таке однозначне підтвердження того, що конкретно тут був зроблений ритуал, і оця вся історія пов'язана з ритуалістикою. Але другий варіант теж пов'язаний з магією. Другий варіант може бути такий. Була магія, були воздействия на, ну тут не на дитину, тут на пару. Зараз я поясню, про яку пару може йти мова. І, наприклад, зараз магії вже немає. Якщо ви чистили, значить зняли. І, наприклад, магії вже немає, але, ну, лишились ну, негативні наслідки від цього ритуалу. Тут треба, ну, вирівнювати ситуацію, поправляти ситуацію. В общем, дивіться, яка тут може бути ситуація. Або якщо у вас дитина доросла, яка вже, наприклад, має стосунки, да, і була, наприклад, в стосунках, то тут хтось міг вмішатися в пару вашої дитини. Закривати, якщо у вас дівчинка, да, закривати дочку від її партнера. Ну, підлітки теж вже таким балуються. Тут, правда, показують жіночку. Тут зовсім не дівчинка, не 18 років, тут жінка. Але могли показувати практика, повірте, запросто міг хтось із підлітків звернутися до практика, практики могли не побрізувати, гроші платять, значить робимо. Тут закривали одного з партнера від другого, ну, типу, розводили пару. Тобто тут була така магія. Якщо знаєте точно, що тут не було такої історії у вашої дитини, наприклад, не було такої пари, або є пара, там все хорошо і не було ніяких колебань, але, наприклад, в вашому житті є якась така історія, що, наприклад, ви були в парі, ну тут більше не про шлюб, а от зустрічались. Ви були в парі і, наприклад, пара розпалась, і або ви точно знаєте, що хтось вмішувався, або, ну, є такі підозри, ну, от відчуваєте щось нечисте. Тут конкретно розводили пару, тому загадана дитина на цей варіант, вона або прямо, або косвенно пострадала від цієї магії. Знову повторю, якщо дитина ваша доросла, були стосунки, Значить, могло проігратися, що розводили дітей. Да? Ну, молоду пару розводили. Якщо це ви знаєте точно, що не про вашу дитину, там у вашої дитини не було такої історії, але у вас була така, ну, значить, ваша дитина попала під якусь роздачу. Тут треба зробити індивідуальну діагностику і подивитися, що із цієї історії лишилося. Бо тут могло бути так, що, наприклад, робили на розвал пари, і, ну, дивіться, наприклад, ви зустрічаєтесь з чоловіком, у вас є дитина від попереднього шлюбу, чи просто не від цього чоловіка. Да? Вас із цим чоловіком розводять і, наприклад, мають доступ до дитини або знають про дитину і роблять там почини, маніпуляції, мороки на вашу дитину, щоб ця дитина своєю поведінкою, реакцією, якимись ситуаціями впливала на розвал вашої пари. Отут могла така історія проігратися. Тобто тут маніпулювали через вашу дитину. Треба перевірити, що з того всього є, осталось, не осталось, або, може, лишились просто якісь ну, наслідки цих ритуалів. Да? Тобто, ну, може, треба підлічити енергетику, да? Вирівняти психіку дитини, наприклад. Тут конкретно влияли на, ну, мороками, починами, маніпуляціями. Якби не конець света, ну треба, якби. Я рекомендую все ж таки перевірити і впевнитися, що, ну, нічого не шкодить психіці вашої дитини, тим більше, якщо це дитина, ну, в будь-якому випадку, до 18 років, це ще психіка повністю не сформована, і тут краще переконатися, що все окей. Так, дивимось другий варіант, в яких енергіях знаходиться ваша дитина. Ваша дитина знаходиться на порозі чогось нового. Так. Не фортить вашій дитині, але ваша дитина, або сама дитина, або, наприклад, ви за свою дитину. Тут хтось ну, іде відстоювання ну, цієї дитини, її можливостей, її долі, її судьби, її там інтересів і так далі. Тут щось є, тут є якесь влияние на, скажімо так, продвиження вашої дитини. Путі дороги у дитини відкриті, є куди рухатися, але щось заважає, розумієте, є якісь от помехи. Ну, тут щось по такому удачі. Ну, зараз побачимо.
А, тут крадник. Дивіться, у вашої дитини відкриті путі дороги. Вроде видно, куди далі двигатися, вроде понятно, ну, що далі робити, є можливості, є куди рухатися, але заважає крадник. Я так розумію, що крадник на поток удачі. Бо прям так ярко фонить оця енергія саме удачі. Хоча колесо фортуни, воно ж не тільки про удачу, це понятно. Але тут ідуть якісь процеси, тут або чистки робляться, ну, скоріше всього, чистки робляться. Тут, якщо дитина сама ще за себе не може постояти, ну, значить, ви хто там, мама, бабушка, папа, ну, коротше, смотрящий, чи хтось із вашої сім'ї, чи хтось хто. Хтось тут за дитину трудиться, трудиться і бореться. Якщо ваша дитина доросла і сама вже така може замовити собі діагностику, ну, зараз це не дивно, і можуть підлітки звертатися запросто. І є такі свідомі дуже дітки рано, так що це зовсім не дивно, але, ну, я просто проговорю всі можливі варіанти. Да? Ну, якби із-за того, що тут не вистачає енергії, бо її крадуть, ну, то тут якісь такі колебання. Угу. <laughs> Дивіться, скоріш за все, тут буде хлопчик на цьому варіанті. Якщо дівчинка, то вона точно володіє такими якостями в характері, як хлопчик, в хорошому сенсі, або така бойова дуже дівчинка, да, така. Тобто тут дитина воїн. <laughs> Значить так, що тут може бути? По-перше, крадник стоїть 99% від когось із роду, родичів. Неважливо, кровні, не кровні, там примкнули, вскочили на минуточку і вискочили, але вже в роду. Тут хтось із родичів. Значить, ну, треба знімати крадник, бо через цей крадник, ясно, енергії не вистачає, і якісь там, мама мія, підбираю слова, <laughs> перепрошую. Ну, все, що там планується, робиться, ну, не дає своїх плодів або взагалі не дає ніяких плодів. Тут можуть бути проблеми з навчанням або засвоєнням навчального матеріалу. Да? І причина цьому крадник. Давайте подивимося просто, на що крадник. Мені аж цікаво просто стало, що крадуть. Що крадуть? Вам треба тут просто знімати крадник. Дивіться, точно краде кровник. Крадник, непростий крадник з подключкою сущності, це не якийсь там деревенська магія. Тут нормальний капітальний крадник. Крадник сосе по повній програмі, несе прям розрушення. Тобто тут мощний канал.
Да, тут є непрогляди. Да, тут людина із роду, із сім'ї. Кладбищенський крадник. Якщо ви майстер, значить, робіть діагностику, знімайте під програми, знімайте крадник. Якщо ви не майстер, я вам рекомендую звернутися до спеціаліста і врахуйте те, що тут не простий крадник, це не якесь дерев'янське колесо, тут кладбищенський крадник поставлений з під програмами, стоїть як мінімум непрогляд. Щоб під тим непроглядом, треба його знімати і дивитися. Може, там закольцовка, може, там сущ на охрані, вона почне агресивно відбиватися, щоб не нашкодити дитині, щоб не нанести якихось там серйозної шкоди, ну, вашому стану, вашому фінансовому стану. Ну, можете почати знімати, вона почне сопротивлятися, чинить якісь там шкоду наносить, щоб ви не змогли, щоб ви там, ну, препятствия создавати, да, в чистці. Коротше, тут треба знімати непрогляд, дивитися, що на тому краднику є, які підпрограми. І все, і тихенько зняти. Вияснити, від кого цей крадник, ну, однозначно будете знімати, підсвітять цю людину, поставити защиту і все. І мати на увазі, що цю людину або тримати подалі, або поставити хороші защити, щоб за кожне, там, кожне тілодвиження получала людина по голові. Третій варіант. В яких енергіях знаходиться дитина, яку загадали на третьому варіанті? В яких енергіях знаходиться дитина? У дитини пробої, а дитина, ну, така любвеобільна, я б сказала, така дружелюбна, хороша дитина така. Тепла, любвеобільна, хоче дружити, хоче спілкуватися, тягнеться до спілкування. Тут є проблеми в спілкуванні, або непорозуміння, або, може, навіть конфлікти. Що ще? Але причина цьому, ну, є тут якась програмка, зараз будемо дивитися, яка впливає на те, що в дитини конфлікти. Конфлікти можуть бути не з боку дитини, а з боку оточуючих, наприклад, да, друзів, там, не знаю, вчителів, наприклад, реагують якось інакше. <clears throat> Можуть реагувати так, тут якийсь морок стоїть, ну, у мене вже таке відчуття, ну, ми зараз побачимо, може, стоїть морок, наприклад, щоб люди бачили на дитині, щоб, наприклад, люди бачили дитину в негативному сенсі, тоді логічно, чому відбуваються конфлікти. Ну, зараз дивимось далі негатив. Угу. Ну, дивіться, зараз побачимо, що тут. Тут жінка, вона під непроглядом. Тут жінка під непроглядом. Ну, якщо стоїть непрогляд, то це логічно, що жінка рильце в пушку, щось робилося, бо нащо тоді ставить непрогляд, правда ж? А, У мене таке відчуття, що тут теж крадник, ну зараз побачимо. Дивіться, тут знову проігрується жінка з роду. А жінка діяла не сама, або зверталась до практика, наприклад, практик, і там помощник у нього є, да? Або чи помощники. Або, наприклад, вона не сама все це затіяла, може, якщо сама колдувала, то вона і там ще хтось з неї, да? Коротше, різні можуть бути комбінації, але тут жінка діяла не сама. Тут як сам могла робити власноручно ритуал і хтось допомагав, чи там хтось робив, вона допомагала, так і зверталась до практика, який діяв не сам, і так далі. Може, з кимсь сумісно прийняли рішення звернутися до практика. Коротше, тут замішана не одна людина, в главній ролі жінка. Люди із роду, із сім'ї. Ставили якісь блоки, перекривали родову силу. Давайте уточнимо, що тут робили. Ставили блоки і перекривали родову силу. Що тут ще робили дитині? Ну, да, робили пробой, перекривали родову силу. Конкретно людина, яка старша в родині, не молода. Людина з роду, яка не молода. А наша перекривала родову силу дитині? Скоріш за все, у вас дитина із потенціалом езотеричним, ну, способностями магічними. І хтось із роду перекриває вашій дитині ці здібності. Так що знайдіть мастера, зробіть хорошу діагностику, все це розв'яжіть оцю загадку, да, виясніть хто, почистіть дитину, поставте защити і зверніть увагу, які здібності, як їх розвивати. І розвивайте обов'язково. Вони будуть дуже допомагати вашій дитині в майбутньому. Жінка, чоловік. Я так розумію, мастер, жінка з роду і якийсь чоловік там помагав їй, може там жінка точно з роду, мастер тут ще є мужчина, і ще якийсь мужчина. Хто він? Ладно, хто він такий? Ну, теж якось пов'язаний. Тобто це або партнер тої вашої родички, або ваш партнер. Тут перекривали вашій дитині силу родову. У вас дитина із потенціалом магічним. Так, я думаю, що все. Я так, в принципі, планувала подивитись коротко.
Далі все одно треба робити детальну діагностику в будь-якому випадку, щоб ви, ну, вас не вводить в заблуждення, розумієте, детальну діагностику зробити на общих розкладах, це, ну, можна, ясно, але не кожен вміє брати своє. Я, звісно, рекомендую краще зробити індивідуальну детальну діагностику. Тим більше, бачите, в двох варіантах показали непрогляди, непрогляди треба знімати. Хоч індивідуальна діагностика, хоч общий розклад, якщо не зняти непрогляди, ну, особливо нічого там не розберешся, що відбувається. Тому дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Будуть відео, будуть ритуали, буду ділитись своїм досвідом, давати якісь ритуали час від часу. Що ще у нас буде? А ще щось буде, ще щось буде. <laughs> Тому підписуйтесь, не забувайте подякувати, да, енергообмін, всі ми про це вже чуємо багато разів, всі обов'язково знаємо. Лайк поставте, можете коментар написати, подякувати, можете написати в коментарях свої запити, запитання до мене, що б ви хотіли ще почути на цьому каналі, побачити, може, які діагностики вас цікавлять. Для індивідуальних діагностик звертайтесь на e-mail, він вказаний в профілі каналу. Дуже вдячна за будь-яку реакцію на моє відео, на мій канал. Приймаю во благо будь-яку реакцію і будь-які посили від тих, хто приходить на мій канал і мої відео. Приймаю во благо мені, моєму роду, досвіду моєї душі. Усього найкращого, гарного настрою. Прощаюсь.